Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події всередині України на а, площині політики будемо говорити із Олексієм Буряченком, політологом. Вітаю, пане Олексію, слава Україні!
Вітаю, героям слава, радий бачити, чути вас і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Звісно ж, на початку також традиційно закликаємо підписуватись на YouTube канал «Фокус». Таким чином просуваємо наші цікаві розмови, я сподіваюся, і залишайте свої вподобайки для того, аби ці розмови побачила більша кількість людей. Також не забувайте про те, що у пана Буряченка також є свій власний YouTube канал. Переходьте за посиланням, там знизу буде в описі посилання на його власний YouTube канал. Пане Олексію, те, що зараз тривожить, те, що на нервах, так би мовити, і на устах усіх українців, законопроєкт про мобілізацію.
Дякую.
Минулу розмову з вами про це говорили. Продовжуємо. Наша пісня гарна і нова, як то кажуть. Комітет Верховної Ради з питань безпеки і оборони почав розглядати...
Бачу, бачили, що минула розмова нашим глядачам зайшла.
Зайшла, зайшла. І будемо сподіватися, що цього разу так буде само. І в цьому контексті пан Давид Арахамія писав, що будуть розглядати разом із представниками військового світу, так би мовити, там буде сам Валерій Залужний, і будуть розглядати це все три дні. Отже, ми знаємо, і самі депутати говорять, що розуміють, що ми маємо певні питання до цього законопроєкту. Ваш прогноз, чи будуть якісь певні послаблення, чи буде переглянута ця вся історія у зв'язку з таким великим суспільним резонансом?
Ну, мені здається, чим більше діалогу в даному випадку, тим краще, в будь-якому випадку. Да, ми про це з вами говорили, але думаю, що можна і повторитися а, в деяких таких принципових моментах. А, ну, в, ні в кого, що, ні в кого немає сумнівів, що потрібна мобілізація. Да, потрібна хлопцям ротація, потрібно а, підсилювати, скажімо, да, тих хлопців, яким потрібно трошки відпочити. Да. Зараз тільки ми виходимо на сучасні там ці рекрутингові ініціативи від міністра оборони Умєрова. Вже там дві потужні а, приватні рекрутингові компанії цим займаються. Я навіть особисто бачу вже в інтернеті з'являються реклами з бойовими спеціальностями та умовами, такими індивідуальними умовами ведення служби.
Угу.
Ну, це цікаво. Раніше такого не було. Я думаю, що ми побачимо в, вже в середньостроковій перспективі результати цих ініціатив. І вони будуть сталі. І, ну, так би, да, це, це важливо. Тому що збір запитів відбувається там, да, там, на, на Генштаб, на Міноборони. Далі він, скоріш за все, буде передаватися цим рекрутинговим компаніям, а вони вже будуть спілкуватися з суспільством навіть через соціальну рекламу. А чому б ні?
Це хоча б дійсно викликає довіру і дає можливість для вибору того, що при мобілізаційних інструментах, ну, це ж, в принципі, по великому рахунку, майже чистий примус, правильно? От, це законний примус, підкреслюю, він згідно Конституції України, це обов'язок захищати батьківщину. Тому це такий самий примус, як і будь-який інший здійснює держава, і це в рамках прав та обов'язків кожної людини, кожного чоловіка, що стосується мобілізаційних процесів. Але от ніби оці рекрутингові історії, вони ніби більше свободи дають, більше варіативності, більше індивідуального підходу. Ну, це класно, це саме про той діалог, про який ми з вами вже декілька ефірів як спілкуємось. Як гарний приклад, ми пам'ятаєте, це от гвардія наступу, да, яка реалізовувалась Міністерством внутрішніх справ, Нацполом. Зараз, до речі, окремі там штурмові бригади, також навіть он до бігборди в Києві висять, що, будь ласка, там доєднуйтесь, така-то ініціатива, там, ви
Третя О Ш Б Р, так, найпопулярніша.
Да, да. І це, і це якраз воно працює. От там, де більше діалогу, там більше і працює, і туди йдуть вмотивовані люди, а не, скажімо, там те, що різні люди туди потрапляють в межах там мобілізаційних процедур. Я, я просто багато знаю на місцях, я ж багато спілкуюся з мерами, да, ну, оскільки в нас є асоціація, відповідно, органів місцевого самоврядування, тому, ну, я, я чудово розумію, кого, хто, так би мовити, підпадає під гарячу руку працівників Т Ц К, перш за все. І хлопці, хлопці на фронті, як це кажуть, не в захваті від того, від тих людей, які, яким потім їм там з учебки приходять. Ну, тому що величезна кількість отказників, це ж не секрет, да, я зараз там тайну Полішинеля не відкриваю. Є багато людей, які з хронічними захворюваннями, ну, по-простому кажучи, алкашей, да, і, і, і з іншими, да, я от далі я вже не буду заглиблюватись, от, але, ну, как би, да, і інших багато хронічних захворювань. Тому цей фактор мотивації людини, він надзвичайно важливий. Тим паче, ну, давайте знову ж таки скажемо, що матеріальне забезпечення на передовій, фінансове, воно серйозне. Зараз навіть в Києві, я вже не кажу навіть про регіони, заробити такі кошти, ну, ну надзвичайно важко.
Вот. Ми не в, не в коїм, не в коїм мірі, не в коїм разі не зрівнюємо, да, роботу в тилу і роботу на передовій наших хлопців. Ну, але ми кажемо про те, що якщо це дійсно вмотивує людину, якщо вона там електрик, якщо вона будівельник, да, якщо саме там такі навіть не військові спеціальності будуть потрібні в конкретній там бригаді чи в конкретних там інженерних військах, і він буде розуміти, що він далеко від там, ну скажімо, не в першій лінії, не на нулі, да, він зможе заробити там тих п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч гривень. Ну, я вам скажу, що особливо в сільській місцевості люди можуть і піти на таку, ну, на, на це. Тим паче ж не забувайте, є ж в законі прописано, якщо в сім'ї одна людина воює, більше не мобілізують. І отут особисто я навіть знаю такі випадки, коли батько в сім'ї, в нього ще там декілька синів, і він каже: ні, я піду, але я точно знаю, да, що ви не підете. Тому, ну що скажеш, різна, різна в людей буває мотивація, і тому я завжди з цього починаю. Потрібно шукати оцю мотивацію і мінімізувати примус. І от тепер переходимо до законодавчої ініціативи.
Мгм.
Чим більше діалогу, тим краще. Чим менше таких от імперативних норм і заборон, ну, типу там розпорядження майном, водіння автомобіля, там якихось там блокування карточок, тим краще. Ну, тому що нічого, окрім негативу, від людей в такому випадку не буде. Більше того, згадайте прямий коментар і відповідні роз'яснення Лубінця, омбудсмена, да, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, що це просто відверто неконституційно.
Мгм.
Ми розуміємо, що правовий режим воєнного стану, він передбачає обмеження конституційних прав згідно чинного законодавства. І якоїсь, ну, зрозумілої грані, що це можна, а це не можна, такого немає. Бо це от наскільки зараз наші законодавці, ну, а вони, почекайте, ну хто такі законодавці? Це о, депутати. Хто такі депутати? Це представники суспільства, правильно? Ну, або якщо ми говоримо мажоритарники, прямі, да? От, а якщо це пропорційна система, вони представляють політичні партії. Що таке політичні партії? Вони а, мають отримувати інформацію з, з місць, правильно? Ну, тобто, депутати – це прямі а, а, люди, які відображають думки народу.
Так.
Тобто, уряд, уряд, він може бути, да, там, більш технократичний, да, А от депутати, вони як через призму, через себе мають пропускати як плюси від людей, так і мінуси, так і перестороги.
Пане Олексію, от чи відбувся ось цей от діалог, про який ви говорите, той, який дуже важливий? Чи почули депутати суспільство, тому що різні думки лунали насправді і за мобілізацію, і проти. Ми не будемо говорити, що всі сховалися, всі злякалися і так далі. Зважаючи на заяви пані Мар'яни Безуглої, яка говорить, а може давайте там якесь жеребкування, а може давайте там по двісті тисяч з кожного і так далі. Чи бачите ви, що діалог відбувся і чи правильно нас почули?
От ви знаєте, от я, от я зараз от не хочу знов переходити на якусь занадто емоційну подачу. От, я емоційна людина, в принципі, розумієте? От, але коли кажуть оці от речі, ну, це, це не про діалог, насправді. Да? Відкупити за скільки? За двісті тисяч в місяць? В мене немає серед кругу спілкування людей, які готові заплатити двісті тисяч в місяць за отримання бронювання, да, місячного. Я не знаю, про кого ці ініціативи, про що. А, а що ви там ще казали, що щось там ще було таке також цікаве?
Жеребкування один із депутатів запропонував.
А, жеребкування. Слухайте, а, а чому ж, а це хто, до речі, сказав про жеребкування?
Е, точно зараз не скажу, один із е, чоловічої статі народний депутат.
Ну, просто, ну, то я просто від Мар'яни цього не бачив, не читав.
Так, це не Мар'яна, це не Мар'яна.
Тому це хто, це хтось інший е, пропонував, і я йому вслід хочу запропонувати цій людині. Не знаю, не знаю, жінка це чоловік. А чого пару собі вони не визначають е, е, рандомно, да? От визначив, взяв телефонний справочник, пам'ятаєте, як було раніше, да, оцей, на будь-якій сторінці відкрив, тикнув, значить, це буде мій чоловік. Чого так не роблять? Чого не, не, не рандомно не йдуть, там, не знаю, в університет? Чого рандомно не вибирають спеціальність на свою майбутню? Чому робоче місце собі рандомно не вибирають? Та яка різниця?
Так, пане Олексію, я перепрошую. Е, подивився, колишній міністр економіки Тимофій Милованов це написав, це не народний обранець, я перепрошую перед глядачами, одразу ж постарався виправитися. Колишній міністр.
Ну от, ну от я, от, от я просто, вибачте, але я, я не розумію сенсу цієї ініціативи, оскільки от я її характеризую суб'єктивно, нехай мене бувший міністр вибачить, як абсолютно безглуздою. Да, от, оскільки, ну, ну, ну як, як ми рандомно маємо визначати цей жереб тягнути, хто піде мобілізуватись, хто ні?
Е, я розкажу коротко контекст. Мається на увазі, що обирають за датою народження. Тобто беремо місяць, день, і всі люди з того чи іншого часу, коли вони народились, вони йдуть без е, якихось обговорень. Депутат, не депутат, ідуть до армії. Апелює пан Милованов е, Читав і дивився його допис на Фейсбуці, що начебто у Сполучених Штатах Америки якраз таки у періоди Першої та Другої світової війни так і відбувався рекрутинг. Там була якась приватна компанія, яка якраз таки таким чином незаангажовано крутила цю лотерею і йшли всі. От начебто тепер треба нам таке.
А, давайте спокійніше відноситись до такого роду ініціатив. У нас же демократична країна. Ну, кожен має право на висловлювання своїх, а, своїх, не знаю, ініціатив, хотілок. Я не знаю навіть, що це. А, бачень, бачень сучасного світу. Ну, от. Але, ну, як можна це рандомно визначати? Це життя та здоров'я людей. Яким чином? Добре. А що робити двадцять дев'ятого лютого, хто народився? Ну, як ми будемо визначати, да?
Цього року проблем не має бути.
Ні, ну,
Цього року проблем не має бути з цим, до речі.
<laughs> ні, ну, в принципі, да. А от. Це я просто як маленький приклад, але я думаю, що кожен із нас е, намагається, ну, хоча б якось, да, керувати своєю долею. Ми розуміємо, що це філософське поняття, але все одно ми ж е, біля нас ті жінки, яких ми любимо, мабуть, да, а, а біля жінок ті, ті чоловіки, яких вони люблять, да, а, а, ну, ну, я, я не знаю. Ну, одним словом, <clears throat> да. А, і я от пам'ятаю ще оцю цікаву ініціативу відносно давайте на, на фронт усіх депутатів Верховної Ради. І оце така діч несеться соцмережами, що я іноді от беру от телефон, іноді читаю, от ніби от в мене в друзях людина, да, інтелектуал, там, доктор наук, там, професор, ну, серйозна людина, так, ну, ніби читаєш іноді дописи, розуміє, про що пише. А, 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 і в той же час пише, а давайте направимо депутатів їхніх, а, їхні родини на фронт. І розуміє, що ну, а, ну, це або вредительство, ну просто вредительство, да? А, вот, або ну, це людина просто там корисний ідіот, а, чи, чи, чи що це взагалі, я, я не можу зрозуміти. Я розумію, що кожному хочеться хайпанути. Я розумію, що кожен себе вже мнить в наступному складі Верховної Ради. От, але зараз під час війни займатися, займатися вредительством, ну, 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 це, ну, і ніхто нічого не каже, і ніхто йому нічого не пише у відповідь. А чому? А тому, що в нашому суспільстві зараз дев'ять із десяти скаже, да, давайте, направляйте цих дармоєдів на фронт. Туди їм і дорога, в окоп на ноль.
Послухайте, в мене величезна кількість е, претензій до переважної більшості цих депутатів, да, і від якості їхньої законодавчої роботи, і так далі, тому подібне. Але я не направляю їх у воєнний стан на, на фронт і не закликаю це робити, адже розумію, що це наш парламент. Під час війни іншого парламенту в нас не буде, на превеликий жаль. Вибори ми не проведемо, тому що це буде, ну, дуже сумнівна, дуже складна і дуже, ну, перш за все, з безпекової складової, нереалістична історія. І завдяки, які б вони там не були депутатам, ми пройшли за цей рік всі вимоги Європейської комісії від кандидатства до політичного запрошення в Європейський Союз. Як мінімум. Ну, от. І що ви зараз кажете? Направляти їх на фронт? Ну, розумієте, от люди хочуть простих рішень. Депутати – фронт, все, точка А, точка Б, пряма лінія. От, от зигзаг от взагалі не працює. От, я ж кажу, давайте щось, давайте щось вигадаємо, давайте щось запропонуємо. Ну, наприклад, щоб з повагою відноситись до того урядовця, до того депутата, в якого там, припустимо, член родини воює. Ну, тобто, який не депутат Верховної Ради України. Чому це не зробити? Як на мене, це да, щоб суспільство з повагою відносилось і розуміло, що ця людина буде робити для перемоги все, правильно? Адже там його брат, адже там його син, або там його онук. І, е, да, і отут я за деяких критиків, які кажуть, що в них всі родичі за кордоном, в міністрів і так далі, а вони тут сидять або міністром, або там в парламенті на кнопки нажимають. Вот тут критика правильна, критика абсолютно, як на мене, обґрунтована, і будь-які люди задають правильне питання, чому жорсткі мобілізаційні вимоги до всіх нас, а високопосадовці вивезли своїх рідних, всі сидять за кордоном. Тут так. От. А, ну, тобто я хочу просто, щоб розділили, да, цю історію не критики, коли критика одна конструктивна, а інша критика просто якась ідіотська, вибачте, на, на слово, давайте направимо всіх депутатів на фронт. Ну от, відносно ініціативи, повертаємось до нашого базового питання, да? Євгенія Кравчук, Арахамія, та й, в принципі, всі, хто артикулює, да, дійсно вони розуміють, що Законопроект, норма якого подав Генеральний штаб, ну, в принципі, Залужний виходив на прес-конференцію як ініціатори, да, цього законопроекту. Він пройшов через Міноборони, да, як міністерство, як суб'єкт законодавчої ініціативи. Тут, звичайно, потрібний консенсус. Я навіть бачив в інтернеті такі коментарі, що народні депутати, я не буду казати фамілії, ну і в особистих розмовах, вони кажуть, да ми боїмось на округ їхати, нас поб'ють. Просто якщо ми зараз за це проголосуємо, ну, ну що, що нам робити, далі непонятно. Тобто, ну, ходити в чорний пакет на голову надівати, так от проріз для глаз, от, та й все. Це ж, ну, як то кажуть, смішки смішками, от, а як на мене, це дуже серйозно, тому правильно позицію, в принципі, взяв президент. Абсолютно правильно. Він сказав, давайте, щоб це була широка ініціатива, широке обговорення. І я думаю, що депутати двома руками президента підтримали тут, і тому, відповідно, ця міжвідомча робоча група створюється. Я думаю, що вона буде працювати максимально ефективно, і там дійсно багато є запитань, на які потрібно дати відповідь. І не тільки з юридично-нормативної точки зору відповідності Конституції і прав людини, але і представники військових мають дати відповідь в закритому режиму, за закритими дверима.
Ага.
Не потрібно це артикулювати в Фейсбуці чи в ефірах, не, не треба хайпувати. Але вони мають дати зрозуміти, чому ці цифри, які зазначав президент, вони давали запит. Оці чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч. На, що, що вони означають? На який період часу? На, хто закладений? Стільки-то людей в піхоту, стільки-то в артилерію, стільки-то в РЕБ, стільки-то операторів дронів, яке фінансове навантаження на їхнє навчання, хто із партнерів може на себе взяти це фінансове навантаження. Це має бути розписано. Не можна просто в законопроекті не обгру-, ну, так би, да, без об-, без обгрунтування вказати оці от категорії мобілізаційні.
Це справді.
Тому що це, знаєте, як широким забралом, да, йти і, і вигрібати. Ну, як на мене, це неправильно, краще зробити більш точково, більш продумано, більш збалансовано і через призму діалогу з суспільством, от, але точно знати, що ви отримуєте а, тих людей, які будуть готові йти служити і захищати свою а, батьківщину, будуть максимально вмотивовані.
Це
Тому я з позитивом і надією ставлюсь на той перемовний процес, який зараз буде відбуватися в Верховній Раді.
Також із позитивом та надією, друзі, наші люди, сподіваємося, що ви долучитесь до нашого YouTube каналу «Фокус». Це важливо для того, аби більша кількість людей в майбутньому дивилися наші розмови. Залишайте свої вподобайки і пишіть свої думки стосовно нашої розмови з паном Олексієм, там знизу у коментарях. Цікаво буде це все потім почитати. Ну і наостанок, комплексне питання виявилось, можливо, все не встигнемо обговорити, та все ж таки варто обговорити.
Да, можливо, можливо, наступної передачі ми відповімо на запитання наших шановних глядачів.
До речі, непогано, непогано. Е, от не можемо не зачепити думок самих військових, тому що це їх в першу чергу стосується, як не круте, і їхні думки також розділилися. Е, наші військові інфлюенсери, блогери, які також мають свою аудиторію, зараз артикулюють думку про те, що потрібно повернути популярність рішення піти в Т Ц К за власним бажанням, не очікувати, поки тебе скрутять. І а, це мають просувати якраз таки їхні колеги-інфлюенсери, але цивільні. Є такий Міша Лебіга, це український блогер, а, який насправді дуже сильно допомагає Збройним силам України, збирає мільйони донатів, відправляє на фронт пікапи і так далі. І вони сказали, а чому Міша не пішов у Т Ц К? Наші військові не розуміють чого, цього. Ну, одразу ж зазначають, що його, звісно ж, не заберуть, одразу ж зазначають, що він не факт, що пройде В Л К і так далі. Однак це має стати таки, такою подією, яка змотивує згодом е, українців. І тут, що цікаво, українці не розуміють, ну, як я бачу, можливо, це в мене така інформаційна бульбашка слів е, військових, тому що, ну, їх дивує, чому людину, яка і так волонтерить і допомагає мільйонними донатами, ще змушують до е, якихось інших кроків. Ваша думка, пане Олексію, коротко, якщо можна.
Все дуже просто. Закритість системи породжує страх. Да, і, а там мало того, що закритість системи, ще й велика корупційність системи. Да? Да, я, ми не кажемо, що вона тотальна. Ні, абсолютно ні. Там велика кількість, я глибоко переконаний, на порядних та професійних людей, які чесно займаються своєю справою. На, от, але коли, пам'ятаєте, да, оці бусики історії, коли Борисов, коли Західна Україна, людина там, пам'ятаєте, перетинала кордон незаконно, її зловили і відправили в Т Ц К. Не в поліцію, а в Т Ц К його закрили, а потім там над ним знущалися. Коли, ну, це ж публічні речі, ми ж живемо в двадцять першому столітті, є інтернет, є відеокамери, ти нічого не приховаєш, як би ти цього не хотів. А коли Борисови там ці колективні а, наживаються, коли обілечують цими білими білетами, вибачте за тавтологію, тисячі людей, тисячі через В Л К, і так далі, тому подібне. Ну і в людей, звичайно, страх. Адже, ну, по суті, чим більше страху, тим більше людина хоче взяти денег і комусь їх дати там. Ну, тобто вчинити злочин. Я ще раз нагадую, що коли ви даєте хабар, це такий самий злочин, як і та людина, яка бере хабар. І та, і та вчиняє злочин. І тут, да, повертаючись, пан, до вашого запитання, тут дуже потрібен баланс. Тут потрібно перейти на іншу стадію відкритості. От той самий рекрутинг, про який ми з вами говорили, це ж про відкритість. Це ж людину запитують їхню спеціальність, де, можливо, він хоче служити, на яких умовах, чим він може бути корисний, декілька варіантів, як його можна ефективно використовувати. Це ж про діалог. Можливо, в рамках мобілізаційної кампанії запустити якусь ініціативу, там якийсь там відкритий Т Ц К. Нехай це буде, нехай через ЦНАП, можливо, люди проходять якусь певну верифікацію. А чому ні? От, от я вам в прямому ефірі прямо згенерував унікальну ініціативу. Дають повістку неуточнену, да? От зараз верифікують бази в Т Ц К, щоб всі були в базі верифіковані з військовими білетами. Чому це не зробити через ЦНАПи? Щоб добровільно по всій країні люди могли сказати, я хочу верифікуватися, і, відповідно, щоб до мене не було претензій в Т Ц К, щоб мене там не спиняли десь по дорозі і так далі, тому подібне. Тобто можна це зробити людськими якимись методами, якусь показати, можливо, там, нехай блогера, свого візьмуть блогера будь-якого, нехай він пройдеться якимось коридором Т Ц К і покаже, що це, ну, не, ну, ну, не якась там така закрита зона, що там е, нічого не зрозуміло. Да? Люди просто насправді, е, ну, давайте чесно, люди, люди бояться. Люди бояться, адже навіть російське ІПСО із задоволенням підхоплює всі ці історії. І що вони далі роблять? Вони далі проводжу логіку. Якщо тебе вже там взяли, так би мовити, після В Л К, то після, так сказати, то есть там навчання ти йдеш на передову. А там, ну, там, да. Тобто, от як вони маніпулюють нашою свідомістю. Але в цьому їм допомагають, на превеликий жаль, нечисті на руку працівники Т Ц К, Т В Л К. Ну, тому з однієї сторони, резюмую, да, оцю історію. На перше, це дійсно наші правоохоронні органи мають продовжувати працювати і виявляти цих працівників Т Ц К, В Л К, які порушують закон, які підроблюють документи, які беруть хабарі. І чим буде цей процес ефективніший, тим більше він буде превенцією іншим слугувати, що не можна працювати, вибачте, на, на сленг на карман, і що це не їхня прибуткова установа, а це держава. І держава, яка під час війни потребує мобілізацію. Я б, наприклад, отакі от корупційні дії взагалі прирівняв би до якогось там військового злочину, до, до, до якогось мародерства. Ну, тому що це абсолютно є неадекватне. Тому хто там із правоохоронців вчиться підслідності, це перш за все Державне бюро розслідувань, активно, знаю, підключається С Б У, активно, знаю, підключається Нацпол. От хлопцям хочеться побажати дійсно, щоб вони робили свою справу, продовжували її робити в інтересах наших громадян. А от для мобілізації більше відкритості, більше діалогу, більше креативу, якщо хочете. Долучайте те, чому довіряють, долучайте до роботи рекрутингові кампанії, прямі кампанії, долучайте ЦНАПи в органах місцевого самоврядування, самоврядування, долучайте ті речі, яким довіряють людям. І наостанок, от, ну, по цій ініціативі, ще раз підкреслюю, щоб при визначенні оцих норм, да, мобілізаційних, вони пропрацювали з максимальною кількістю стейкхолдерів. Адже наскільки їх буде багато, наскільки думки їх будуть різні, настільки і якісним на фініші буде цей закон.
А це надважливо, життєво необхідний закон, як зазначаємо і ми, і наші колеги, а також державні діячі і військові діячі.
Так.
Розуміємо важливість цього питання, тож сподіваємося на якомога якісніше його вирішення. Дякую, пане Олексію, за те, що долучилися. Олексій Буряченко, політолог, з нами сьогодні спілкувався. Дякую, що ви, друзі, також, сподіваюся, з нами весь цей час були. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на «Фокус», аби залишатися у фокусі усіх подій у світі і в Україні, зокрема. Спасибі за все, залишайтеся з нами і вірте в Збройні Сили України. На все добре.